Забезпечує безперебійною електроенергією котельню, яка подає тепло у домівки понад 7 тисяч вінничан, а також 14 закладів соціальної сфери. Цю потужну когенераційну установку, як і чотири інших, Вінниця отримала від міжнародних партнерів USAID та MOM. Громада ж власним коштом організувала монтаж обладнання, підключення та запуск. Такі комплекси — свого роду міні-ТЕЦ. Вони повністю забезпечують роботу електрообладнання котельні. Загальна потужність установок понад 5 МВт дозволить забезпечити теплом та гарячою водою мешканців більш ніж половини багатоповерхівок міста.
Ворог не припиняє атаки по об'єктах теплової генерації, електрогенерації, тому в період осінньо-зимового проходження опалювального сезону дуже важливо альтернативні джерела електроенергії. Сьогодні прикладом є когенераційна установка на одному із об'єктів міста. І що важливо, що такі проекти реалізуються і в громадах.
Наявність таких комплексів у період війни, коли росіяни майже щодня завдають ударів по енергетичних підприємствах України, надважлива. Роботу над втіленням проєкту зі встановлення когенераційних установок у Вінниці розпочали в лютому цьогоріч. Окрім комплексів, міжнародні партнери надали громаді також 9 кілометрів силового кабелю, 3,5 кілометри поліетиленової труби та одну трансформаторну підстанцію. У наступному році громада сподівається отримати ще кілька установок.
Наша потреба десь плюс ще 15 МВт для того, щоб встановити в наступному році такі своєрідні енергетичні острови, які би забезпечили більшу кількість об'єктів соціальної інфраструктури електроенергії в разі її відсутності, і щоб більше котелень могли працювати саме на цих когенераційних установках.
Когенераційними установками планують забезпечити ще одне місто в області.
Місто, яке ми говоримо, таке стратегічне в плані постачання електроенергії, це місто Ладижин, і воно є в тому числі в пріоритеті і уряду України, оскільки це місто, де теплопостачання залежить від роботи Ладижинської ТЕЦ, і, безумовно, там теж стоїть завдання від уряду поставки туди таких же від міжнародних партнерів когенераційних установок.
П'ять установок, які вже працюють у Вінниці, забезпечать енергетичну стійкість Вінницяміськтеплоенерго у період підвищеного навантаження на енергосистему країни та в разі тривалих відключень світла. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.